А знання. Спеціально цей тест включив вам в ту програму, ну, в ту частинку, яка була. Напишіть А, Б, С або Д в чаті. Правильно, це мажоритарна система абсолютної більшості, абсолютно правильно. На виборах міського голови, якщо місто велике, застосовується мажоритарка абсолютної більшості. Так, тепер я не бачу, бо в мене тут чат і перелік. Тепер так, є. Отже, у вас є справа, частина 4 статті 192 Виборчого кодексу, які якраз це і встановлюють. Це рівень А. Тобто це ви просто маєте знати певну конкретну норму з кодексу. Нічого з нею робити не треба, просто.